Вітаю на своєму каналі людей, які не байдужі до долі України, хочуть її змінити, її захищають, але не ту стару Україну, а нову Україну і будують нову армію. З приводу інтерв'ю Муженка на Радіо Свобода, я трошки там розказав, але я, якщо чесно сказати, не додивився до кінця. Тому зараз я хочу продовжити тему, яку говорив Муженко далі в тих запитаннях Власті Лазур. Те, що сказав Білецький, що старі генерали совкові, паперові, ну він правий, він молодий, а по Муженку навіть видно, як він розмовляє. Він уже, вже, вже починається той маразм, який чекає більшість із нас, і мене в тому числі через років скількись. Людина заговарюється, людина повторюється і тому подібне, але в нього є речі, з якими важко сперечатися. Взагалі я хочу сказати, що всі мої коментатори, я не знаю, як слухачі, тому що це неможливо проаналізувати, як вони думають. Там можуть бути і ФСБшники, СБУшники, і пофігісти, і ухилянти, і люди, які ненавидять просто Зеленського, але люблять Порошенка. Тут різні люди, але в коментаторах вже я побачив розділення на дві категорії. Це пацифісти і пасіонарії. Тобто пацифісти – це люди, які взагалі проти війни в будь-якому варіанті. Там не треба говорити їм про те, що треба готувати гарних солдат, гарних офіцерів і мати гарну підготовку і гарну взагалі технічне забезпечення. Їм взагалі не треба війна. От просто не треба і воювати. А хай воюють е- цей, е- а ото, ото в погонах, хто то ото йде. А поліцейський, ну то хай воює, він же що це ж носить отут, тризуба, да? Що там у нього? Автомат у нього є, о, автомат, а хай біжить і стріляє. О, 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 все. Ну, там служба державного зв'язку, державна Д Б Р, БЕП, С Б У, всі хай воюють, прокурори хай воюють, вони ж займають державі. Тут трошки я погоджуюсь, прокурори хай воюють. Чому? Тому що, зараз ми перейдемо до Муженка, тому що вони представляють цю державу. А люди, пацифісти, вони представляють країну. Ну, вони не є, ну, як би сказати, управля... управлінцями людей інших і приймаючи долі інших і вирішуючи. Вони не держава. Ви розділяєте, будь ласка, шановні, державу і країну. Тому що країна – це інколи і не держава, але країна завжди в державі – це територія з населенням людей, з традиціями, мовою, історією, культурою. Це країна. Держава – це апарат насильства чи апарат управління, як хочете.
А пасіонарії, пасіонарії, вони, в принципі, захищають державу і країну намагаються захищати. Є такі пасіонарії, патріоти фанатичні, які захищають тільки державу. От вона зменшиться до розміру Галичини, і добре, а вона незалежна, а вона наша. І тут всі тільки на українській мові говорять, і тому це держава, і вона ух, ух сильна. Ну, маленька, була колись велика. Пасіонарії, державники – це такі, знаєте, є фанатики, зараз не буду називати партії, бо ще почнуться зараз срач в коментарях і мене оскорблять будуть. А є партії-державники, які розуміють, що державу не треба захищати будь-яку. Треба захищати державу для народу, для людей. От таку державу, да. Тому сьогодні я вертаюсь до Муженка і хочу сказати, у нього зараз там ще багато було про що, Власта Лазарєва питала. Я сконцентрую зараз на двох моментах, які я зробив висновки. Приховано, скрито, так делікатно, як ну, настоящий український генерал дев'яностих, двохтисячних років чи полковник. От треба вижити і треба думати, що говориш, навіть сьогодні. Тому він говорить так гарненько, але я зробив висновок. У, у нього є два посила. Е, дохіра бездільників і дохіра ухилянтів в державних органах. Ви зараз послухайте. І друге, що він таки згодний з Білецьким, що треба покращувати армію і є механізми. Перше, а на рахунок, е, що корпусна система, Білецький представляє третій корпус. Він
На сьогоднішній день корпус є фактично тактичним з'єднанням. Чому? Тому що малий комплект, відсутність своїх сил і засобів, що в нього три бригади, там, можливо, чотири загальновійськові бригади, ну, як правило, така потрійна система, три бригади, там якась артилерійська бригада, о, танкової немає, можливо, якийсь там батальйон штурмовий і ще якісь батальйони по певному забезпеченню. У нього немає своїх сил і засобів для того, щоб він міг впливати і допомагати командиру бригади. Командиру бригади. В дивізію за рахунок переформування бригад, перерозподілу можна було мати такі засоби, і потім уже мати такі засоби і в корпусі.
пояснює, що треба або дивізію мати, у якої є засоби, або е, забезпечити корпус, ну він цього не сказав, але я так собі думаю, якщо ти кажеш, у корпусі немає авіації, немає якихось Б П Л А, які ну, тільки на рівні командуючого сухопутних, командуючого безпілотних. У тебе немає артилерії, піонів чи ще чогось. У тебе немає, наприклад, е, якихось підрозділів там забезпечення чогось, там якоїсь служби спецзв'язку чи При П П О, там ребів якихось у тебе немає, і ти просиш у старшого начальника. Так було завжди. Корпус, бригада просив цього, той дає, а той каже, у мене нема, просив дивізії, той йому дає. І тут питання, якщо ви створюєте хоч корпус, хоч дивізію, ви повинні, шановні пани Сирський, Зеленський і ваша команда, я так думаю, це моя думка, тоді взяти оте, що там, і передати на рівень корпуса. Нехай він тепер керує. Якщо у командира роти буде те, що є в комбата, у командира бригади, наприклад, у нього буде приданих сапери, інженери, дронщики, ті, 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 і, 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 і крупна артилерія, і навіть вертольот, тоді командир роти – це ого командир роти, як спецпідрозділ С Б У якийсь там. Тому ми говоримо про те, корпус, який би він не був, дивізія, яка вона не була, якщо там ніхіра нема, вибачте, то це до фені. Я, тому я продовжую е, думку Муженка, що до хіра бездільників. Дивіться, є корпус, але нікуди не ділося оту осу. Туди ще й дивізію пхайте, і вони один одному будуть показувати, що робити, підказувати, ділитися, що в того три копійки, в того чотири копійки. Ви так, або припиніть оту осу хоча б там, де є корпуса. Вони вже не потрібні. Ну нащо? Якщо корпус отримав такі повноваження, то в нього, значить, він у когось їх взяв, в оту або в осу. Або в пів, північного ока, ще в когось. Тому оце питання, що до хіра бездільників, які нікуди не діваються. От у нас колись займалася корупцією С Б У і якась частинка в поліції, там був якийсь департамент. Потім попридумали БЕП, потім придумали Д Б Р, потім придумали НАБУ, потім придумали окрему прокуратуру, ще й окремий суд. А корупція нікуди не ділася. Але бездільників прибавляється. У мене колись був командир полка, такий колгоспний дядько в двохтисячних роках, ні, ще раніше, не пам'ятаю. Він казав так: роботи много, бездельників прибавляється, прибавляється, смотрю, давайте, давайте будемо щось робити. Оце правда, слухайте. Осу, оту і це. Корпуса забезпечення один хрен нема. А куди все впирається? У грошики, бабульки, які ви тирите там, які ви міндічі реч, решта всіх яйця по сімнадцять, у вас грошей нема. Тому у вас корпус Білецького, по-перше, йому так американці не дають, що він типа нацик, там не дають і так йому нічого е, такого важкого озброєння. І ви йому ще не даєте. Наступне питання до хіра бездільників. І в чому згодний е, з Білецьким Муженко? До хіра бездільників, вона його питає, власне, а, а бронювання, а мобілізація, І от по мобілізації, по, коротше, забезпеченню ресурсами, тому що там зв'язали в кучу провали по фронту, бо нема людей, С З Ч, бо люди не, не готові, не хочуть і ловлять кого попало. І Білецький е, сказав, що йдуть в армію, загрібають їх, так би, самих бідних. І Муженко сказав, я з ним згоден. Згоден. Це правда. Чому? Тому що м- Муженко далі каже, у нас є закон про мобілізацію, де є е, гарантія того, що тебе не мобілізують лише для депутатів Верховної Ради та Республіки Автономної Крим.
В контексті мобілізації. Він погодився і фактично визнав думку, що мобілізація в Україні, вона лиш, вона торкнулася, тор, торкається зараз або лише бідних, або лише тих, які там не можуть собі з різних причин забезпечити бронювання, ну або таких дуже патріотичних і відданих людей, просто їх уже об'єктивно залишається менше і менше. Наскільки ви згодні із таким формулюванням і такою думкою? І його думка зводилася на тому, що ця вся історія з мобілізацією, вона дуже несправедлива станом на зараз.
Я з ним, я з ним погоджуюсь в цьому питанні.
Так.
Система мобілізації, закон про мобілізацію визначає на бронь, грубо кажучи, там е, депутати Верховної Ради і депутати Автономної Республіки Крим. Крапка. Всі решта органів різних рівнів, депутатський корпус підлягає мобілізації на загальних підставах. У нас на сьогоднішній день працюють і повнокровно, і органи, е, місько, е, скажімо так, і, да, і державні адміністрації, і обласні ради, районні ради і так далі, і військово-цивільні адміністрації теж відповідних рівнів.
Військово-цивільних адміністрацій?
Це от раз.
А для обласної ради, районної ради, міської ради, селищної ради і О Т Г немає. Але вони чомусь, чомусь вони якимось хитрим підзаконним актом, видно, там в офісі Зеленського сказали, тут наших пацанов не трогать теж, бо вони ж нам допомагають вести війну, іначе вони будуть проти нас. Що сказав Муженко? Він говорить, при цьому, що існує обласна рада, існує вже не обласна держадміністрація, а, а військова адміністрація, казалось би, що ще треба. Але при цьому вона ще й виконує функції обласної державної адміністрації, а при цьому в деяких містах ще й плюс додається військово-цивільна адміністрація. Ну якщо військово-цивільна там в зоні бойових дій, там де немає сільської ради, міської ради, це понятно.
Але коли є і обласна, і міська, і районна, і ще й військово-цивільна, ну це бездельників много, а роботи прибавляється. Ні, роботи много, а бездельників прибавляється. Тому у нас от одне от створюють, якесь там НАБУ Д Б Р, а інше не знищують. От якусь структуру придумали корпус, а оту ОСУ там сидять, ну, пацани заплатили за должность, нормальні полковники, там, подполковники, генерал, може бути. І їх нікуди не діли. Ну, у мене, допустим, буде зараз таке додаток до слів Муженка про мобілізацію і бронювання депутатів, прокурорів і решта, яких не зрозуміло, чому вони не мобілізуються. Навіть міністри колишні, зняті з посади, не мобілізовані. Яка у них бронь, ми не розуміємо. Ніде про це не говориться. Якийсь знову полузакон такий для своїх пацанов, що то там телефонне право. От у нас є ветерани, або є інваліди, які, або є просто люди, які ще воюють, ще, ще на службі, і їх ніяк не звільнять, бо якби ну, не хвата людей. Але фактично, ну, його вже по законах, по цих, як там, В Л К, вони повинні не служити, їх тримають. І в той же час є ті, кого можна замінити, тому що вони заброньовані. Це, наприклад, там, прокурори, вчителі фізкультури, хто там, енергетика, транспорт, поліція, да? Ну ви зробіть просто. Пан Сирський каже, у мене є п'ятсот людей в армії, які вже готові зайняти місце прокурорів. вісім тисяч у мене є людей, які готові зайняти транспорт і возити нам на фурах цей дрони, що там возять зброю через кордон. У нас, каже Сирський, є м, люди, які служили в поліції або готові служити в поліцію, але вони вже не можуть воювати, в нього там, ну, ну, там коліно не, не, не згинається, але може він бути там слідчим, там, ювенальником, він може бути там патрульним даже може бути, нічого страшного, вийде, з, пошкандибає з паличкою, до речі, ще придасть авторитету поліції, що людина воювала. Тобто ви заміняєте їх. То вам доктор, як говорять в Одесі, що ви не можете замінити заброньованих навсігда, на всю жизнь, купив він собі бронь, а бронь означає тимчасова, не, е, не мобілізація. Тому от одні, от, <clears throat> як сказав Білецький, бідні, як кажуть деякі, кріпаки воюють і будуть воювати, поки вже, вже геть не впаде. А оцей, значить, він його не може замінити. Там якийсь спецводитель, спец, я не знаю, там, ну, з поліцейськими сложніше, там є слідчі, слідчі, наприклад, там не кожен піде на слідчого, треба мати юридичну освіту. А от в, в, водій локомотива залізничного, ще хтось, ну, купа заброньованих, а ми ще говоримо про депутатів. Вони взагалі непонятно, що заброньовані.
Далі Муженко сказав про мобресурс вісімнадцять двадцять два, що їх випустили за кордон, але насправді вони, мабуть, і не вернуться, і їх можна було б залучати до строкової служби. У мене взагалі питання, чому строкова служба на час війни була припинена, відмінена? Ну, це підготовка людей. Ви придумали якусь херню під назвою там, щось там при університетах, якусь там хрень робить, базову підготовку, ще щось там. Ну, ну це ж смішно. Строкова є строкова. Людину, якщо готувати до армії, то його треба запхати в казарму, на полігон, в бліндаж на, на тиждень, на місяць. Ну, щоб якось прочувствувати все, і колектив, і командування, і дисципліну, і субординацію, і умови, і виживання, і, і прийняття рішення, і виконання задач. Ну, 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 ну що таке Б З В П? Тому тут е, от у Білецького буде патріоти-добровольці, гей-гей, давайте, ми козаки, а у Муженка буде, ну, люди не хочуть, але ми їх потихеньку підготуємо. Він, до речі, сказав Муженко, що не існує військово-патріотичного виховання, яке би... Воно є таке, знаєте, таке смішне, вчителька, яка щось там розказує для п'ятого класу, ще да. Але воно не працює для одинадцятого класу, воно не працює для старших вісімнадцяти, для батьків їхніх, не працює. Тобто виховна, це я хочу окремо розказати, що виховна модель військово-патріотичного мобресурсу, виховання мобресурсу, людей, підготовки всієї країни, ну, поучіться у ворога. Ну, поучіться у Путіна, як він робить юнармію, скільки він фільмів випустив про Велику Побєду і наші славні діди Великі Побєди. Подивіться, скільки в нього е, заходів, там, ну, і тому решти, включаючи заборону на критику і тому подібне. Ну, тобто це вже окрема тема, підготовка морально, але морально людину може підготувати і навіть на тих навчальних зборах, стрілецьких клубах, в школах виживання, строкова служба, хай вона буде шість місяців. Закон прийміть шість місяців без е, права мобілізувати до двадцяти п'яти чи двадцяти двох. Е, але в нього вже буде підготовка, а ви потім його що ловите, хоч йому двадцять п'ять, хоч йому сорок п'ять, ви його ловите і за, за місяць-півтора робите з нього солдата. Ну ви дураки, я вам вже казав. І наступне, що говорив Муженко про С З Ч. Воно знов-таки пов'язано з тим, що люди не готові, людей обманюють, люди не довіряють ні командирам, ні владі, ні тому, хто його піймав ТЦКшнику, нікому. Тому люди і дезертирують із учебок, із, із Л Б З, там тридцять процентів, десь приблизно, деяких п'ятдесят процентів. І він сказав чесно, Муженко, Д Б Р не встигає. Тому що, ну, по-перше, вони не військові люди, вони не розуміють суть происходящего. Що відбувається між солдатом і командиром, його умовами, чому його, що його спонукало. І взагалі триста тисяч кримінальних справ нереально. І тюрем нема скільки.
І він каже, треба повернути військову прокуратуру, і що мені сподобалось, сказав Муженко, військову адвокатуру. Раніше такого не було ні при Совку, ні при Україні, ну, не за всі роки. Військовим адвокатом одночасно був прокурор. Чому? Тому що він зважував тоді, чому людина пішла, як там, який командир, які умови. І я знаю, скільки випадків при момент розвалу Союзу, коли армія теж валилась, прокуратура часто не передавала в суд і просто казала судді, ну, ну це безполезно, або казала командиру, так ви самі створили, що вони у вас тікають. Подивіться, що у вас робиться. Вони голодні, у вас там те, у вас там те, ви їх там б'ють. Таким чином, якби військова прокуратура, юстиція, адвокатура і військові суди, які були самі в армії і розуміють, і вони займаються тільки військовими справами. У них в голові накопичується постійна інформація і аналітика по логіки і е, причинному зв'язку, і вони починають розуміти. Тому Д Б Р тупо не встигає, їх відпускають, вони не хочуть служити тут, пішов туди, ну якщо не невиносимі условия, да, а якщо виносимі. І він каже, якщо не карати, то що скажуть інші? Вони скажуть, так і мені можна, у них буде образа на цю державу. Ну, вони на рівних умовах, тоді, виявляється, він пішов погуляв, його опять вернули. Ну, то есть цих моментів дуже багато. І тому, шановні пацифісти, ви можете зараз мене не зрозуміти, тому що ваша позиція, вона абсолютно не приймає підготовку і ведення війни, і людей, і тому подібне. Просто от хай не воюють якісь там професіонали, десь вони там візьмуться. А е, патріоти, які розділяються на ті, що за Білецького, за Муженка, ви зрозумієте, що е, <clears throat> ну, десь і той, і той правий. Тільки в того стратегічний рівень і штабний, управління штабами, це вам не управління там підрозділами, це дві категорії людей абсолютно. Якщо Білецький лідер, його командири лідери, у нього теж є в штабі не лідери, такі як Муженко. Єдина головна проблема – не лідерів штабних і м, таких флегматичних інженерів Б П Л А не ставити потім командирами, хоча в них будуть погони полковничі чи майорські. Командир – це людина, яка, ну це окрема тема, я роз, хочу розказати, що тому от командна структура, вона по лінії йде одна, а в них там є оці всі логістичні штабні. Не кожен може бути командиром. Тому Білецький із командників, скажімо так, а Муженко із штабників. От у них і конфлікт в мисленні, хоча кожен говорить десь своє. Дякую, що слухали.